Комуністичний і нацистський режим злочинні. Закон про це прийняли депутати Верховної Ради України. У документі пропонується позбутися комуністичної символіки, змінити назви вулиць радянського періоду та навіть перейменувати міста. Відповідно, під заборону підпадають пам'ятники, зображення, гасла й цитати радянських керівників. Значні зміни очікує меморіальне поховання з обеліском в центрі Мукачева.
Серп і молот, і герб, і вся ця символіка, яка є на пам'ятнику, вони будуть просто зняті. Якщо ви звернули увагу, наверху торчить тільки один штир, в свій час там зірка була, і вона пропала. І немає, ну, добрих півроку. Якісь хоробрі хлопці це зробили.
Данина моди в поствійськові часи – облаштування братських могил з відповідними монументами на центральних площах міст. Так сталося і в Мукачеві, де більшість загиблих воїнів символічно поховали біля ратуші.
Така традиція була під час війни, ну, взагалі усюди, де проходила радянська армія, загиблих ховали, як правило, в центрі населеного пункту, в тому числі не тільки у Мукачеві, а й у нас у багатьох селах. От тоді створюється цей меморіальний комплекс, увінчений невеликою такою стелою, ну, а головне, там навколо нього могили, реальні поховання радянських солдатів.
Самі мукачівці не заперечують, що на центральному монументі не буде комуністичної символіки. Більше того, містяни сподіваються, що могили перенесуть у відповідне місце на кладовище.
Насчет перенести не знаю, але могли би якісь другі наші цінності сюди виставити. І все, і не буде проблем.
Його потрібно звідси забрати взагалі. Ну, тому що він, ну, могили в центрі города стоять, це якось не так. Тут проводяться всі мероприятия.
Ну, треба змінювати, у нас вже нові герої. Моя теж дитина півроку була, була в АТО. Звісно, що треба, в центрі міста має бути пам'ятник, хай буде нашим защитникам. Історія міняється.
Питання про перенесення меморіалу піднімалось неодноразово, та поки одностайності нема, ветеранські організації виступають проти такої ініціативи. Керівництво міста сподівається знайти спільну мову і чим швидше перепоховати бійців Другої світової.